Я зустрічався з деякими зовні впевненими в собі чоловіками, які виявляли величезну впевненість, які зізнавалися мені, що страждають на ті самі почуття некомпетентності, що й інші чоловіки. Але завдяки тому, що вони діють упевнено, інші довіряють їм та співпрацюють із ними. Уявімо генерала, який веде свою армію в бій. Він, напевно, відчуває стрес, пов'язаний із важким завданням. Ризик для власного життя та відповідальність за життя людей наповняють страхом і хвилюванням серця навіть найсміливіших чоловіків. Хіба можна бути готовим до всіх непередбачених обставин? Його становище вимагає впевненого зовнішнього вигляду, незалежно від реального самопочуття. Будь-які сумніви він має приховувати. Його люди залежать від нього. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.